Хочемо зараз зав'язати на чорну сторону, так? Я спускаю, це є голова, називається. Я спускаю, складываю так, щоб чорна голова була тут. Потім роблю таку петельку, так? Вот таку петельку я зробив. І от, і треба тримати біля живота. І зараз от, ви вертаєтесь, вертаєтесь, не швидко, не швидко вертаєтесь.
Туго, туго.
Я укладаю рубашку. От, вертаєтесь. Ага, ще вертаєтесь. Добре. І ще вертаєтесь. Ага, добре. Дальше. Так, вертаєтесь. Так, я вас затягую, так? Це треба затягнути. Добре. Зараз тримаєте тут. Так. Тримаєте тут. Добре. Цей кінець я беру і пропускаю через петельку. Так? Через петельку я пропустив. Вот. Він вийшов себе, так? Так. Зараз беру цей кінець, затягую узел, так? А потім у мене остається багато матеріалу ще. Що я роблю? Я гарненько укладаю. Це є як штука укладування кроватки, так, галстука. Вот. І зараз пропускаю знизу вверх. Так. Вот. Я пропустив. Вот. Укладываю гарненько. Так. І зараз пропускаю через один слой.
Затяг.
Тут слоя такі образуються. Так. І через один слой я пропускаю вниз. Вот. Можна зеленою головою на випуск, а можна зробити чорною головою на випуск, як хто хоче.
І трохи підтягується.
Вот. І трохи підтягується, є такий узел. Вот так. І це є кишеня. Як якась наївна молодіж захоче обіграти козака в карти чи в кості, щоб було чуть-чуть грошей на розкруточку.
Заначка.
<laughs>
Все.